От сьогодні я такий станочок зробив для пресовки торфу. Три профіля, труба сотка. От. Зараз в мене вже тут закладено тирса, поки що практикую. Повну не закладаю, тому що получаються великі брикети. От таких три профілька зварив таку рамку. У мене був такий гідравлічний, будемо казати так, донкрат чи прес 220 вольт. От. Труба 25 сантиметрів. Діаметр труби сотка. Три ножки. 80 сантиметрів ножка. Ну, а оце вже як вийде. Тут мені вийшло з однієї сторони так, з іншої так. Ну, зараз покажу, як він в дії. Тільки пробував, виходить нормально. Тирсу пресує. От, значить, торф теж буде пресувати. Так що з газом будемо економити. От, що саме цікаво, от такий насос управляється, будемо так казати, вакуумом. Тобто, в мене тут є така педаль, то є прес догори, то є прес донизу. Практично він безшумний. Працює від 220 вольт. Ось така переноска. От. Ось такий станочок. Правда, переробляв я його два рази. Але вийшло. Тут обмотав, в принципі, цей блок він не боїться вологи, не боїться води, але від гріха подальше обмотав я його плівкою, скотчем, щоб не попадала на нього вода. Та як ще не придумав, та й по затраті часу не було, в принципі, часу зробити отут. Отут буде жолобок, от така тарілочка, он тут буде тарілочка. І все, що буде звітом витікати, цією тарілочкою буде десь відведено на бік. Ну, але це сьогодні буквально, скільки я в інтернеті дивився, <clears throat> Різні нюанси бачив. Ну, будемо казати так, це авторське відео, такого варіанта не було. В принципі, бачив там донкрати, бачив ручне. Ну, але оцей малесенький донкратик, будемо казати так, він розчитаний на 800 кг зжаття. Що та штука, багато хто буде думати. Ну, такої штуки вряд ли хто де достане. Ну, не будемо казати так, вряд ли. Оце є з німецького рентген-кабінету. От, вага кабінки. От скільки я бачив ту кабінку, там вага кабінки реально десь була кілограм 200-300, так мінімум. От, що саме цікаве, це все було дюралюміній, але вага була сумасшедша. Плюс, якщо розчитував вагу людину до <clears throat> 160 кг. От, ну, там я закрив вже бирку. Там на бирці було чітко видно, що пише 800 кг тиск зжаття, тобто вантажна підйомність. Ну, в принципі, стоїть Жигулик. От, Жигулик, я цей донкрат вставляв передню часть Жигуля, повністю з колесами піднімав вгору. От. Ну, але <coughs> рішив зробити прес, оскільки газ зараз нереально дорогий, навіть дрова, які можна купити. От, але потрібно щось виходити з положення любим чином. Дрова дровами. От. Раніше люди утоплювали все торфом, ніяких проблем не було. От. Люди не мали поняття затрати, які тратити там на дрова. Добре. Ну, покажу, як він діє. От, у мене є тут педалька. Є педалька підйом. От, підйом. От все, я нажав. Пішов підйом. От, як бачимо, з тирси почало лізти. От, тирса почала лізти. От, пішла красава. Пішла. Опускаємо. В принципі, от для тирси, так як я 2-3 рази опускаю, піднімаю. Для доброї пресовки. Для торфу цього не буде потрібно.
От. Ну, третій раз пішов спуск. Опять на підйом. Все, спресувало. От, тепер що в мене вийде? Опять же, підйом. От. Для повноти. Все, виліз. От така брикетина получається. Ну, це вже я напробував пару штучок. Це моя лялька. Ну от, бачимо, всередині циліндрик, дав зазори. Бачу, багато хто робить, що воно стоїть тут і мертво, але опять же, тут і сверлять дири. От, я дир не сверлив, оскільки донкратик серйозний, щоб не порвало. <clears throat> От тут в кришці, як для торфу, щоб краща продуктивність торфу, щоб краще горіло, тут я планую дати штирок. Ну, штирок на висоту циліндрика дати штирок. І, відповідно, в кришці, от, кришечка в мене. От, ще раз покажу, це кришечка, теж четверка метал. Щоб оцей штирок вилазив. Тобто, щоб в брикетині було всередині дирка для кращого горіння. От. Ну, в принципі, там багато хто говорить, що не потрібно. Ну, але я не знаю, не важко, да. От. Зараз покажу, як опускається циліндрик. От, натискаю на спуск. І от в мене циліндрик пішов вниз. Правда, хотілося, щоб він швидше працював. Але, що є, то є. Ну, от як бачимо, все, циліндрик опустився До кінця все. Ну, в принципі, тут вже в мене осталося. Це в мене є тирса зволожена. Багато хто в інтернеті різні роблять різні преси для тирси. Що саме цікаво, скільки я передивився відео, мене зацікавило прес. Такий зацікавив. Скільки я в YouTube передивився відео, я ні одного разу не побачив, як змішують тирсу. В принципі, я зробив ту ж саму помилку, я не показав, з чим і як я змішую. От. То я скажу, так, оскільки я живу в селі, он питомці бігають. Саме краще для змішування тирси це є або крилячий послід, або курячий. Багато хто зараз каже, що от смердить, що от там пачкатися. Я скажу так, що саме там спачкатися, як спачкаюся, так і помиюся. Вон, бачите, не получився мені повний циліндрик. Ну, подивимося, що з того вийде, що є. От. Це так, тільки зварганив цю штуку. Ось таке примітивне. Зараз ще все. Тут, ну, тут використовую від токарного станочка. Поки що тут буде ручка. От. Ну, насчет клеючої суміші. Насчет клеючої суміші. Курячий послід. От. При повному висиханні, як горить, він дає практично ту саму температуру, що антрацит, вугілля. Думаю, всі знають, що тут за вугілля антрацит. Це я почув від старшого дядька, навіть не як старшого. Людині 89 років. Він і столяр, і кузнець, будемо казати так. Ну, коваль по-українськи. От. Він мені то підказав. Багато хто в інтернеті, опять же, в Ютубі я дивився, багато хто <clears throat> використовує картон. Розмокають в воді. От. <clears throat> Розмочують в воді. І мішають тоді з тирсою. Ну, я скажу, що невигідно, оскільки цього паперу, картону потрібно велика кількість, потрібно 5 затрати, щоб його розігріти, щоб ну, невигідно. Саме краще. В селі живемо, не боїмося випачкати руки, в кого є кури, хто може, в кого є крилі. І вигідний варіант. Принаймні, не для отоплення будинка, то от так як я, оскільки постійно час проводжу в гаражі, в мене он буржуйка. Он, опять же бачок з водою. Можна топити буржуйку. Принаймні можна зимою щось працювати. Все, дякую.